Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я пам'ятаю, що час іде, а також пам'ятаю слово вашого пастора, що без 15 я повинен закінчити, оскільки, сестрички, не хвилюйтесь, я знаю, що у вас є автобус, який вас підвозить, тому я буду слідкувати за часом, тому що час короткий. І в короткий час я хочу поговорити про життя. Як ми живемо? Як ми живемо? Який стандарт нашого життя? Що ми робимо? Чим ми живемо? Які наші бажання? Це питання, або ці питання, я думаю, вони надзвичайно актуальні саме для нас, віруючих людей. Звичайно, і невіруючі задумуються над своїм життям. Можливо, не так часто, можливо, не так глибоко, ніж ми маємо задумуватись над своїм життям. Тому що, очевидно, ми не просто так проживаємо. Особливо мене захоплюють ці слова, які сказано в псалмі. Ще до твого початку мої очі бачили зародок твій. І ще як не було жодного із твоїх днів, я їх створив. Бог знає наше життя від початку і до кінця. І коли ми задаємо собі ось ці питання, які наші відповіді? Чи наша відповідь є в тому, що я проживаю своє життя згідно з волі Божої? Наскільки ми далеко від волі Божої? Або наскільки ми близько до волі Божої? Наскільки ми ходимо кроками Божими? Як написано про другого героя віри в 11 главі Єврея, перший про Авеля, другий про Еноха. І ходив Єнох з Богом, і не стало Єноха. Бог забрав його, бо Єнох ходив із Богом. Я думаю, один із наших найважливіших аспектів нашого життя, що ми повинні навчитися ходити з Богом. Скажіть, брати і сестри, хіба це не велика сила в своєму житті навчитися ходити з Богом? Кожен із нас має свій досвід.
Відносин із Богом, близькості із Богом, творіння діла Його. Кожен із нас має цей досвід. І кожен знає про свій досвід. Кожен чітко розуміє, чи близько він до Бога, чи далеко він до Бога. Бог бачить все, це ми очевидно розуміємо. І Бог бачить наше серце. Яке бажання нашого серця? Що ти хочеш? Що ми хочемо насправді? Що ми сьогодні хочемо? Як один чоловік, який просив: Господи, помилуй мене. Він був сліпий, ми знаємо цю історію з Євангелія. Іде і кричить: Господи, помилуй мене. Ісус зупиняється і каже до нього: чоловіче, що ти хочеш? Він бачить, що він сліпий. Ісус, очевидно, бачить. Але йому треба почути бажання його серця. Що ти хочеш? Господи, хочу бачити. Добре, будеш бачити. Ми можемо розуміти, що наше життя, як ми живемо, можливо, воно далеко не таким, який би ми розуміємо, що Бог би хотів, якої б якості це життя мало бути. Ми, може, розуміємо, що те, що ми робимо, можливо, воно не те, що Бог хоче, що ми робимо. Але першопочаткова точка нашого бажання має здатність змінити наше життя. Саме бажання має здатність змінити життя. О, якщо б ти був холодний або гарячий! Але оскільки ти теплий, то в цьому є велика біда. Теплий, комфортний нічого не хоче. Його все задовільняє. Але Бог каже: о, якщо б ти був гарячий або холодний. Ти чогось прагнеш і ти чогось хочеш. І це вже добре. Брати і сестри, я вірю, що Бог дає мені бажання говорити сьогодні про це. Чи ми бажаємо Бога? Наскільки ми бажаємо Його і наскільки ми бажаємо Його діл в нашому житті. Тому що, брати і сестри, мої дорогі, не буває інакше. Якщо ви прагнете Бога, шукаючи Його щоденно, ще не зійшла рання зоря, а ви вже її випереджуєте, щоб побути з Господом, щоб поспілкуватися, щоб дійсно, як ми сьогодні з першої проповіді чули, щоб розказати йому все, що в серці твоєму.
Щоб почитати Його Слово і набратися мудрості Його. І коли ми бажаємо Його так, не буває інакше, брати і сестри, коли ти хочеш бачити Його діла в твоєму житті. Коли ти усвідомлюєш, що, Господи, я хочу жити так, як Ти хочеш. Можливо, я ще дуже далеко до цього стандарту. Але бажання, крок за кроком. І ти починаєш розуміти, що ось тут, в цій сфері, ось тут на роботі, ось тут в церкві, ось тут відносини з дочкою, ось тут відносини з дружиною. І ти бачиш, як Бог влаштовує. Сьогодні Дітмар, наш дорогий брат, багато говорив про діла Божі, які ми бачимо через місію Гедеон. І так теж Богу було завгодно, щоб в свій час, рівно 20 років назад, я отримав від когось новий заповіт, Гедеонівський новий заповіт, який почав читати і прийшов до пізнання Господа. Саме в армії, цей в перший час, 20 років назад, я почав пізнавати істину Слова Божого. І Бог почав міняти моє життя. І так трапилось, що й сьогодні я стою і здійснюю це служіння місії Гедеон, бачачи, як Бог діє через Його Слово, яке дійсно марно не повертається. Дітмар нам розказав про приклади в Росії і в Німеччині. Дорогі брати, Бог через новий заповіт і сестри діє і в Україні. Чому ви сказали, що Бог любить мене? Мені ніхто ніколи цього не говорив. Один чоловік, який отримав новий заповіт від нашого брата Олексія Кокушкіна в Теплику, взявши новий заповіт, пішов, тримаючи пакет в руках. Через 5 хвилин він вертається до цього брата і каже: чому ви мені, даруючи новий заповіт, сказали, що Бог любить мене? Мене на цій землі немає жодної людини, яка би мене любила. Хоча в мене є діти і в мене є дружина, але вони відійшли від мене. Вони покинули мене через те, що в мене була хороша робота. Я багато отримав, мав хорошу посаду, але як це буває в світі, я почав пити і багато пити. Почалися проблеми, почалися скандали, дружина покинула мене, діти покинули мене.
І ось сьогодні я розумію, що настільки пусте моє життя, що подивіться, що я маю з собою. І він показує йому пакет. А в цьому пакеті шнурок. Він каже, я сьогодні йшов вішатись. Я сьогодні хотів закінчити життя. Але ваші слова, що Бог любить мене, вони пронизили мене прямо в серце. Я зрозумів, що моє серце, що моє життя має сенс. Помоліться за мене. Вони помолилися, він запросив його в церкву, і сьогодні ця людина ходить в церкву. Брати і сестри, це неймовірне служіння давати можливість людям Божу надію. Це служіння, яке є непросте. Як написано в слові, яке би я хотів сьогодні з вами поділитися, це 12 глава Євреїв з першого вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпіливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах ваших. Ми не одні, брати і сестри. За нами святі стоять, які гідно і славно прожили своє життя, здійснивши велике служіння Боже. І навіть тут Ісус закликає, щоб ми бігли до того служіння, до тої роботи, яку Бог хоче. І щоб ми не знемоглись, пам'ятаючи про Його подвиг. Дорогі брати і сестри, що Бог сьогодні говорить у ваше серце? Де б Він хотів, Бог, щоб ви здійснювали Його роботу, щоб Його слава проявлялася через вас, і Його діла йшли через вас. Можливо, це місія Гедеон. Можливо. Здається, маленьку Євангелію взяти і подарувати. Маленьке діло, але творить великі діла, через яке хтось спасається.
Якщо ви хочете стати гедеонівцем, у нас є брат, який очолює тут загон місії Гедеон, пастор знає про місію Гедеон, брат Микола є, який має хороший досвід. Підійдіть до нього. І, звичайно, моліться за нас. І якщо вас Бог побуджує поділитися коштами на друк нового заповіту, хай Бог вам цьому допоможе. А якщо ви ще сьогодні також і не знаєте Господа, і ви сьогодні в нашій церкві, я можу сказати також сміло, хоча я гість, але це моя церква, тому що це Христова церква і всі брати і сестри. Якщо ви хочете стати братом чи сестрою, також підійдіть, будь ласка, до служителя церкви, щоб помолилися за вас, і щоб Господь спас вас і привів до свого чудного життя, тому що Він знає ваше життя, і як ще сильно Він буде вас благословляти. З дозволу пастора, давайте помолимося.